Опинившись на березі, Елька відчула дивне полегшення. Їй здавалось, що саме ця раптова буря чогось її зрятувала. А для Катратого наче й не існувало цієї бурі на Дніпрі. Сидів собі під розшумілим осокором і спокійно стругав своє весло. Обвіяна вітром, що плаття на ній туго обліпив, Елька з радісно лоскітним почуттям стояла на березі. І не серед хвиль уже була, а на твердій землі, і буря її не лякала. Осокор співав їй своїм шумом, і було щось навіть буйно веселе в тому, як розбігаються, втікають узбіч човен з Дніпра, більший й маленький, а одна шлюпка з заводським номером перекинулась неподалік берега догори дном, і двоє хлопців-голяків, видерши на ту ковську посудину, стали в бешкетнім ошалінні вибивати на ній чечітку. От їх би в ансамбль.